У двох районах Рівненщини днями трапилися автопригоди за участі мотоциклістів. Зокрема, в одній із Д Т П мотоциклами, які зіткнулися, керували неповнолітні водії. Про це розповіли у поліції області.
Так, четвертого серпня у селі Дібрівськ відбулося зіткнення двох мотоциклів, якими керували шістнадцятирічні місцеві жителі. Обидва транспортні засоби не були зареєстровані у встановленому законодавством порядку, а водії були без мотошоломів.
А наступного дня легковик під час руху не пропустив водія мотоцикла.
п'ятого серпня у місті Березне водій автомобіля «Skoda Octavia», сорокачотирирічний житель села Зірне, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із мотоциклом під керуванням двадцятиоднорічного мешканця села Друхів.
Відомо, що усі мотоциклісти не мали прав відповідної категорії. Нині вони у медзакладах.
Усі троє мотоциклістів отримали травми різного ступеня, їх медики госпіталізували до лікарень. Тривають досудові розслідування.
У поліції відзначають збільшення кількості Д Т П саме за участі мотоциклістів, тому тут б'ють на сполох та закликають водіїв бути максимально обережними.
Упродовж семи місяців на території області сталося сто сорок Д Т П за участю мототранспорту, що становить двадцять два відсотки від загальної кількості, тобто шістсот двадцять п'ять автопригод. Із них з постраждалими дев'яносто три Д Т П, одинадцять осіб загинули, сто сім травмувалися.